У нас гургоче, десь стріляють. Краса, яка у Наталі розквітла. Наташа, то що, бомби летять?
Та ні, десь гепає.
Ну, гепають же, привіт. А вчора моргошка твоя була у мене.
Чого вона туди пішла?
Не знаю.
Ще цього не хватало.
Гуляла, да? Зляка... А ти не злякався? О.
Вона взагалі, ну це далеко для його. Ніколи не ходила, це пішла.
Ага, вчора була довгенько у мене. А ти що? Ти мене зустрічаєш, понюхать, да? Я тебе знаю. Наташ, тут треба мірять. Е, в общем, на.
Та більше ж не треба.
Да, да, ну дивись, по-моєму, ото що менше, бо я без очків полізла, мені ще й важко було доставати.
Ну, заходь.
Ага. А він думає, що там щось смачне.
Та ну да. Та ну що тут? Ну що тут є? Ай.
Аєчка, ти мене не звали. Зараз я закрию. Да, пусти мене, пусти.
Іди сюди.
Пусти мене.
Іди до мене.
Пусти. Обслюнявив, як хотів.
Щас дам печенинку.
Красавчик. А що, була тривога, Наташ?
Щас дам. Та ну, чорт їх знає.
Ага.
Я не знаю.
Так.
Коли вона не буває.
Ой, господі.
У мене ж воно не сообщає.
Ага.
Ми ж відключили, я сказала Наташі, відключи.
Та, щоб нерви спокійніші були, да?
Не.
А, ну я ж оце жду, що ти йому щось даси. Ой, красавчик. І ще дай.
Скоро вечір буде їсти давати.
Ой, так то ж смачне, Наташа.
Я теж смачне люблю. Заходь.
Так, а хто, а хто не любить?
Поки паски ось пройшли, на кілограм поправила.
Да?
Да.
А я не важилась. Та толку, що важиться.
Я вчора.
Я думаю, що... О, ти, ти що, сама груші достала?
Та вони ж давно були.
А, це що? А я що доставала? Це я доставала?
Навірно ж.
А, яка я розумна.
І так же ж вони, я ж хотіла Сережі дати чи кому.
Ага.
Беру я груші, дивлюся мед усе. Той що, той, що треба.
А, той, що треба, да. А той не взяв перелить і помить оту. Ну, давай поміряємо, яка там з них буде літр.
І тепер, та ну, я, може ж воно написано тут.
Ага, дивися, читай, Наташ, бо я менших уже в мене нема. В мене тільки двохлітрові, отож я лишила.
А це півтора літрове.
Ну і хай буде, тільки не викидай, може пригодиться. Ми ж зараз не беремо, а треба то на кладовище.
Ну, це за, забереш її. А оце.
Ага, не буду я нічого забирати.
Ну, а що ти?
А на кладовище як їхати, так немає і в чому набрати водички. Ото, навірно, літрова.
Що написано?
Те, що треба, не написано.
Ну, давай поміряємо, чи чим-небудь. Є в тебе чим-небудь поміряти?
Ну, це ж вона тоді буде суха. Ну, то я й так налью.
Да?
Хай, може, трошки більше.
Ні, вона не більша, вона, видно, така.
Ой, це уксус.
То не уксус, то пиво там було, мабуть. Уксусу там не може бути. Вона, то, то, а, а, то, оте, живе пиво Артем у нас любить.
А,
А що ти прибіг? У мене нема нічого. Чого ти прибіг? Що ти хотів? Печення нема, Наташа тобі дала, пішов, обидився, обидився.
хай обижається. Так, і огірочка теж.
Ой, ти обидився, красавчик.
Зараз поставлю в теплу воду, щоб швидко.
Ой.
Ну,
Ага. А, а Моргушка вообще залізла он на погріб.
ну вона поїла, мабуть.
Ага. Аєчко, красавчик. Ага, це ж ти отут завжди в тебе хто сидить? Наташа, да?
Та я почала вже кидати йому сюди.
А, то ж він оце ж і хоче.
Ну, та він вже з'їв косточку, зараз буде ще.
Ти з'їв, зойчику, ти вже ж поїв, тобі жарко, та ні, ще тільки перший день отак біль, більш-менш тепленько. Да, відпочивай, відпочивай, красавчик.
Так.
Наташа зробила мені кави, а молочка я сама налила. Оце ж якби не бутилочки, я б, мабуть, і на каву не прийшла, бо всі зайняті, а то ж їй треба було пляшечка літрова.
Ну да, зараз я той метка поставлю і налью їм.
Наташа готує
Посилку. Посилку в той Норвегію.
дітям.
Дітям посилку, вони сказали на нову почту.
Чуєш?
Обратно гепнуло. І бачиш, тривога, а тривоги не.
Обіратно. А, а тривоги немає, а гепає. Що?
Воно десь видно далі, тільки сюди оце аж достає.
Оце гул достає, може, навіть там Кривий Ріг, ото може бути таке.
Бачиш, як сюди достає.
Нічого ж там робиться, Господи Боже, да, Наташа, як до нас достає. Ну і оце ж я п'ю каву, розмовляємо, а, а я ще з'їла дві грушки ось.
Угу.
Ну, це такі смачні. Дякую тобі, Наталочка. А я ще й Айку познімала трішки. Я вже її знімала, гарне.
Ага. І там вже воно розпускає.
О, вже воно, дивися, та, що ето, на сітки там, гарна.
Ага. Пішли, я покажу тобі, який.
Куди йде? А, ото, що ти вчора говорила.
Да.
Я тобі вчора як ото бутилку давала, ну, пляшку. Ти казала, що розпустилась там якась троянда.
Да.
Ну, в Наталі ще незабудки квітують.
Та вже, вже, вже почти не світу.
Краса. Ну вже, зараз будуть сипатися.
Воно чи дощ капав, диви.
Ну, та воно ж то гриміло зразу, а потім гарне, Наташ, його можна і кущиками, і шариками, я там е, дивилася.
Диви, як оце розростається. Ось о, смотри.
А,
Тільки треба, зараз я вирву оце, оці, оце, хай не глуше.
яка краса!
Підожди. Ти дивись, яка, підожди, я щас оце їй вирву.
Ох, ігра. Оце в Наташі розквітла така троянда. Ну, тут її голова, вона каже, підожди, я тут, ага, каже, я тут бур'ян, каже, вирву.
Я ж нахилилася. Воно не бур'ян, а це ж, це цвіти.
А що то? А які це цвіти?
Ось, о, бачиш, яким вони цвітуть, тільки бараболька. І ця бараболька впала, і оце вже росте.
Ага. Ага, я не знаю.
Ой, воно синім цвіте.
Да.
Синім воно цвіте. Ну я ж його виводю і виводю.
А, коротше, воно як агресор, да?
Да, воно агресор.
Ну, а ми хочемо ось показати, Наташа вчора говорила про ці квіти.
Диви.
Троянда ось о, яка гарна.
Ось о, той, а так.
Ой.
А оце листочки, оце, ну, як бархатні ось.
Ага.
І їх так багатенько ось буде, бачиш?
Да, дуже багато.
Так я не можу пойняти, що, що вона так оце стала.
Ага, дивися, там ось оце, мабуть, старі гілочки ось під низом. Бачиш ось?
А то що, молоді пішли.
А це, а оце пішли нові.
Так що дивися, який, це ж одна й та й сама. От.
Одна.
Главно там, чи вони оце полягали та поприростали, чи, чи.
Не знаю, Наташа. А це зовсім інша, ну вона ще не розкрилась.
А це, а це взагалі чорна, як ото в тебе тюльпани.
Ага.
Ось, диви.
Да. І це вони ще не розкрились.
Не розкрились.
Буде тут скільки буде бутонів?
Один, два, три, чотири покамість.
Чотири бутончики буде поки що. Ось. Гарні, гарні. Ой.
А ото ж пропала воно роза, бачиш, у цім годі.
Угу. Ну ти її не чіпай, може вона нехай стоїть, може вона, ага, може вона корінь там і дасть ріст.
Ні, я її не чіпаю. Гляди, на оте не наступи.
Бо хтось мені писав, що е, нічого, що засохла, а корінь там живий. Ну, не знаю, я не бачила, щоб живий був, ну хай постоє. Моргошка, а ти що тут? А, ти травички хочеш. Дивися, Наташа.
Ну, хай йде їсть.
Їж, їж, Наталі менше буде сполювати.
Ось о буде цей, цвісти вже скоро.
О, гвоздичка.
Ось о.
Ага, я не знаю, яку мені...
Гляди, не перечепися.
Ага, яку мені Наташа привезла з лівого берега, не знаю.
Ну, ось, бачиш, який буде красивий.
А це будуть рожеві, да, рожеві будуть.
Розовий. Роз...
Оце таку Наташа твоя мені давала кущик, і де вона ділась з-під дерева. Ну, це мені привезли, я тепер розвожу.
Ще ж тут мені треба заходити та виривати оце. Бо це тут, да, я ж там тут, може, завтра чи післязавтра треба зайти і вирвати.
Оце?
Тут мішію нема, тільки оце.
Ага, ага.
І так, а тут не буде, тут як я буду ложити рози, чи той? Тут то хризантеми, то...
Ну, давай подивимося, наскільки нам хватить отут.
Та оце тут, тут наче хороша трава.
Ну, дай Боже, як справляєшся, хай побуде.
Хай побуде. Да.
А тут давай тим агроволокном. Наташа сказала, що е,
Вона каже, закривайте, воно пожовтіє і пропаде.
точно. А я отож почитала, то говорять, що треба вибирати.
А вона каже, там сонця не буде, каже, воно пропаде.
Здравствуй, Каріночка.
Здрасте.
Висока така стала, <laughs> виросла, боже, боже. О, так, Наталі тут.
Треба повиривати цю заразу.
Угу. Ну, і, і не сейчас.
Да.
Потом.
Ось, о, бачиш, Тоня? І оце ж, ось, диви, виростає.
Що?
Ось, о, дивися. Оце тільки чуть-чуть, і оце рву, і рву, і рву, і рву.
Ага. Агресор. Це в мене, знаєш, що?
Оце, оце отака.
Бі- біла фіалочка.
Оце.
Ліля мені колись дала, то вона такий агресор. Оце вона мені теж не дає спокою. Я її теж вириваю.
І оце, де воно береться, Бог його святий знає.
Е, Вітром насіння розкидається, Наташ. Я так думаю.
Отака гадость. Це зразу ми, ну воно таке було поле прямо і таке, таким фіолетовим воно цвіло.
Ага. От. Ага, ага.
А тоді ж ми як побачили,
Угу.
його не можна вивезти.
Угу, угу. Ну, оце, ой.
Так як ти оце береш. Оце теж таке саме.
А я ж у тебе взяла. Ти що, забула?
Оце буде таке саме, як і оце.
А я не, не дам йому е, то...
Ти не спинеш його виривати.
Водозбор вона має на увазі.
Те воно теж.
Та вирву, Наташ. А мені Наташа привезла з лівого отаки тут. Отаку. Отаку штучку привезла. А мені ще треба буде отаку. Ну, то потім.
І ти знаєш, не, воно довгенько сиділо, навірно, года два.
Ага, і тепер пішло, пішло.
А тоді йде, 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 і воно вже воно туди пішло, бачиш?
Да, і буде гарно.
Думаю, хай йде.
Хай іде застелиться.
А ось от дивися, роза. На одній гілочці, ти подивися, стільки <laughs> бутонів.
О, бачу. О, буде багато.
На одній гілочці що робиться?
Як вона там витримає, ну витримає, мабуть.
Треба якось підв'язати її буде.
Підв'яжеш, да, да, да. Це гарні троянди, каліровані такі, да.
Оце теж красиве, оце той. Ну, оті так ти ось.
Ну, це ж треба. Підождем, поки вони заквітують.
А оце ж не було, а воно, дивися, під, ну, вийшло.
Ага, ага.
І тільки вийшло вже і...
Да, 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 бачу.
Оце воно впаде, оце зерничко.
Ні, мені таке не треба.
Он диви, он диви.
Ага, бачу.
Бачиш, яке воно?
<laughs> Бачу, мені таке не треба.
І так приймається швидко, що страшне.
Це біла.
О,
Це біла. Ну чогось вони такі.
біла. Ось от так тут дивися, і одна, і друга буде. А ото е, етот,
Тоня, ну чогось вони, ну як недоразвиті.
та чого це вони недоразвиті? Доразвиті вони. А оце, Наташа, оце вирви. Оце.
Чого?
Ну це ж, е, це як ото як?
Шипшина.
Да, я, це шипшина. Оце ж від неї ось о, іде така. Ну, оце колись Ліля мені казала, ото така дик, <laughs> дика троянда, каже, вирви, і воно в тебе, бачиш? Ну, воно ж привите до чогось, ото теж, щоб воно не перео...
А, а. Ну це треба, з...
Не, да, щоб не переопилилось чи якось не пере...
надо зрізати буде. Воно ж колюче.
Дуже колюче.
Ну це треба це.
От. Ой, тут уже троянди як пішли.
Маруша. Ну це наші, це ж ми від отіля поперес.
Ага, ага, ага.
Ну і все одно не такі, як у прошлім годі. У прошлім годі були, ти бачила, які кусти?
Ну да, я ж їх знімала.
А в цім годі, а оця диви, яка здорова була. А ця.
Да, да. А он бур'ян, бачиш, в тебе <laughs> завтисався.
І я ж, да, це ужас.
Ой, господі.
Його, мабуть, треба чи скосить буде вже оце.
Ні, ото ножницями візьмеш, зрізеш, щоб не дало воно насіння тобі, бо насипеться, то вже як...
Та я знаю.
Ти ж, ти ж в курсі, ти лучше мене знаєш.
Я знаю. Ну я його не вспіваю, заєчка.
Та вірю.
Я не вспіваю. Два участки, я не вспіваю, заєчка.
Да.
Щас витру.
Маргошка, ти чого не помагаєш? Чого ти не допомагаєш?
Ось сюди хай на дорогу йде.
Да. <laughs> Юля сердиться. Ну все, проважай нас.
Давай.
Мене. Я пішла.
А Наташі ти зняла оце?
Е, Наташі, зараз зніму, якщо не зняла. Той щавель бачили. Ми той щавель бачили, так що... А то в тебе жасмін цвітеть?
Да.
О, як гарно цвіте. А чого він не пахне аж сюди?
Ясно.
Чи пахне?
Не знаю.
А, знаєш, що я хотіла сказати? Наташа, у мене тля завелася на тому, на гібіскусі деревовидному той, що за двором. Тебе немає. Бачиш? То я сьогодні то, побризкала.
Тоня, а в мене немає одного жука.
Ух ти! Оце Володя молодець побризкав твоїм сетім.
Нашатирним спиртом я бризкала.
Ну, я знаю, ну я ж побризкала оце.
І я оце стільки ходю, дивлюсь, нема ніде й одного.
Це ж ти маєш на увазі колорадського?
Да.
Ну, та в мене нема на чому їм і сидіть, а я розвела, почитала і розвела ету, і побризкала, що це ж гібіскус.
Ага.
Ну, побачу, бо кажуть, що теж допомагає.
Да.
Ну що, сонечко, пока, до завтра. Чи якщо хочеш, приходь.
Ні, я щас управлюся і, може, відро почистю оте ж.
Добре, добре. Що ти там, квіточка? Ой, пішла в гаражі, взяла оце Я їх уже брала, потім знову віднесла в гараж. І зараз візьму свої квіти. У Наталі там уже квітують, а мої тільки починають. Ой, важкенько нахилятися іще. Ну і я хочу ж таки їх повісити. Це ж у мене в травні місяці ми завжди з Вікулею на базарі купували, бо я вирощую, вирощую, а вони не вирощуються, бо в мене ж нема підсвічення так, щоб тут правильно одя-, одіти. І вони в мене пропадають. Я мала на увазі петунії. Так, це не так. Зовсім не так. Ой. Так, щоб не поламати. Так, оце буде так. Та я хочу повісити. Звичайно, в мене тут сонечко пізніше буває. Наталі там цілий день сонечко, де вона повісила. Ну, а в мене аж в обід сюди попадає, а так зранку черешня закриває. Так, ну вони різні оці штучки. Ну, ладно, щось не буду вже я відкривати гараж. Нічого. Ця така ось переплетена. Ну і зараз я їх хочу повісити. По одній буду. Так, ну можна ж трішки її підрихлить. А чим підрихлить? Ой, нема чимось, якась штучка єсть. Зараз підрихлим. Угу. Можна, завтра вже я їх буду підливати. Це я їх два рази, можна кожну неділю, але я два рази на місяць, через дві неділі. Так, трішки порихлю. Фенді, ти куди пішла? Так, це ж воно згодиться, потім шукаю. Ти куди пішла? Куди? Що ти там забула? Ні, гуляй, гуляй. Я вже оті ципки повісила, а потім Наталі потребувалась пляшка літрова. То я, отож ми викидаємо, то я єлі знайшла по одній, а принесла дві. Поки я знайшла та віднесла їй пляшку, ну, а потім уже так, чи на крючок, чи може, а там як? Ага, значить, на крючок. Хай буде низенько, бо так високо мені доставать, поливати. Трішки. А це отак. От. Ну, так, я потім витру. А чого потім? У мене тут є чим витерти. Ось салфеточка, щоб вони були чистенькі. Оці кашпо. Так, давайте мені квіти і побільше. Я ж за вами ухажую. Так, тепер це. Ну, ось так буде. А отож я поставила оту петунію, яка по-іншому називається. Ну тут, як в мене троянда заквітує, то її не буде видно, то прийдеться переставляти. Але це не зараз, бо зараз я поки що не можу. Так, оце ще. Ага, сходила до Наталії, попила там каву. І що ви думаєте? Це я перевіряю, чи тут хоч тлі немає. Нема, слава Богу. Ну, я, як завжди, ключі забрала, а окуляри там лишила. Ну, добре, що вдома є окуляри. Ой, Фендюшка. Ліля принесла садовий жасмин, нарвала мені ось так. Це колись я їй кущик відкопала. Мені нема де поставити. У мене тут, ой, хочу поставити. У мене ж тут троянда сушиться. І, а посередині квіточки такі. Ну, що я хочу сказати? Поки що результату ноль, навіть не прив'яла. Оце, що я там розповідала, що вона мені теж дала. Ну, ось отак, оце треба прибирати. Вікно в мене зараз на провітрювання. Ну, отак поставила жасмін. В мене був здоровий-здоровий кущ. Я його попросила синочка, кажу, сина, зрубай його, бо дуже я не справлялася з ним. Ну, а потім пожалкувала.